Спасі Господі, слава Богу, браті і сестри. Всіх вітаю з вівторком, ранком. Божої милості, ми дожили. Господь дозволив нам знов зустрітися і прочитати утренні молитви. помолиться ранішньої молитви. Всі, Господі, слава навіки. Господі, поміли нас. Ну що ж, будемо читати утренню молитву, дякувати Богові за ніч, яку прожили, і просити благословиння на предстоящий день. Всіх вітаю з празненством, з предсвятом, введення в храм Пресвятої Богородиці. Завтра у нас свято введення в храм. Ввечері у нас сьогодні будуть сєно, що там служиться в Успенському соборі. Будемо, дасть Бог, все добре транслювати прямий ефір. Ну, ви знаєте, що може бути і не бути світла. То як буде з зв'язком, то будемо бачити. Добренько, молимося, Господи, благослови. <кхух> Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Боже мілості, будь мені грішному. Господи Иисусе Христе, Иссене Божий, молитв ради Пречистая Твоей Матери и всех святых помилуй нас, Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, Утешителю души истины и же везде, і вся, исполняй сокровище благих, и жизни подателю прийди, в иди, Вселисевные, чистины, всякие скверны, и спаси, блажа, Душа наша, Святый Божий, Святый крепкий, святый, бессмертный, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, слава Отцю І Сину і Святому Духу, і нині, і прісно, і вовіки веки Амінь. Пресвятай Тройця, помилуй нас, Господі, очисти ріхи наша, владико прості беззаконня наше, святий посіті, і істині мищі наша ім'я Твоєго раді. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу і Сину і Святому Духу, і Нині, і Брисно, і во веки веков. Амінь. Отче наші жийси на небесах, де да святиться имя Твоє, да при Царствие Твоє, да будет воля Твоя, ко на небесі, і на землі, хлеб наш насущний дасть нам дніся, і остави нам долги наши, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не веди на Свои искушения, но ну избави нас от лукавого. Восставшие от сна препадаем Ти і и пісні песню пиемте сильні. свят, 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 иси, Боже, Богородица і помилуй нас, слава Отцу і Сину, і Святому Духу. <coughs> Ододрай сна воздействуй, если в Господі, ум Мой і и сердце, и у отверзі. мои отверзи, Воежи Пете, Святая Троїце, свят, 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 Иси, Боже, Богородица, і помилуй нас, І нині, і пресно, і во віков. Амінь. Внезапно судя приїде, такої гож до діяння обнажаться на страхом зовим полуноші. Свят, свят, свят! Ісі Боже, Богородиця і помілий нас. Господи, помілуй, Господи, помілий Господи, помілий Господи, поміли, Господи, помілий, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли, Господі, помілий Господі, помілуй. От сна, восстав благодарити святая Троице, и многие ради Твоя благості дало терпень, не прогнивость, и сина меленивого и грешного, не же пообилмейси собі законями моїми, но чоловіку любство листья обычного в нечаянии лежащего возділ Меси, воеже утренне вот и славословить державу Твою, и нині просвяти мої очі мисленные, отверзі моє уста поучайтесь, Слове всем Твоим и разуміть заповеди Твоя. <към> и творите волю Твою и пети, Тя во исповедене сердечнему, воспевайте Все Святое имя Твое, Отца и Сына, и Святого Духа, Нині, и присно, и во веки веков. Аминь. Придите и поклонимся цареві нашему Богу, Прийдіть і поклонимся и Припадем Христу, цареві нашему Богу, Прийдіть і поклонимся и припадем самому Христу, цареве и Богу нашему. Помилуй ми, Боже, по великій милості Твої, и по множеству щедрого Твоих очисти, беззаконня Мое, на іпачі м'я моих беззаконня Моего, греха, Мою очисти м'я, як беззаконня моє, аз знаю, и гріх ми предо мною свину, Тебе единому сиріше и лукаво, пред Тобою сотворих. Я, куда оправдившисься во слове всех твоих, победишь и них да судить идти, себо беззакония зачат есть мивори всех родими, мать моя, себо боистина узлебилась, и безвестная тайная премудрости Твоей и явил Миссии, окропишими и ми, сопами очищуся, мышими, и паче с Него белюся, слуху моему дайся радости, веселье, возрадуйся, кости смиренные, воврати лица від грех моих и вся беззакония мои очисти. Сердце чисто, созижде у меня, Боже, и дух право на отробі моєї, моей, неотвержи меня от лица Твоего и Духа Твоего святого, не від от меня. Воздашь мне радость, спасение Твоего и духу, молодышному Твореде, на очи беззаконной путем Твоим, и нечестивым к Тебе обратятся, избавь меня от кровей, Боже, Боже, спасение моего, возрадується язык мой правде Твоей, Господи, снему и утвердишь им. І <кій> уста моє возвістять хвалу твою кошти, щоб усхотилися жертвы, дал би обов'язки, неблаговоліші жертва Богу сокрушен, серце сокрушено і смиренно, Бог не уничижит по блаже Господи. Благоволенням Твоїм Сион, де Сузі я, тогда благоволіше жертву правди, возношені и все сужигай Моя, тогда возложат на алтар Твої. Верую во единого Бога Отца, вседержителя от Творца і и земли, видимым же всем невидимим, невидимым, и единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, единородного Ижего, от Отца рожденного, прежде всего, век света, От Света, Бога истинно, от Бога истинного, рожденного, несотворена, единосущного Отцу, им же вся бы нас ради человека, нашего, ради спасения, з небес, и воплотившегося Духа Святой Марии, Деви, Человеческой Распя же за непрепонтистим пилате, и страдавшей поребенно, и воскресше в третий день по Писанием, и вошедшего на небеса, и сидящего десну и отца. И пакеля душего со славой судить живым и мертвым. Его же Царствие не будет конца, и в Духа Святого Господа животворящего и Жит от Отца Исходящего, и же со Отцем, и Сыном споклоняемо, и славимо». Глаголовошего Пророки, воедино святою, Соборную и Апостольскую церковь, исповедуй единокрещение, виставлення грехов, чаю, воскресіння мертвих і жизней будущого віка. Амінь. Боже, Очистимя грешного, якуни, коли же со твоих благой пред Тобою, но избави м'я от лукавого и да будет во мне воля Твоя, да неусужденного уста устама недостойная, и восхвалю имя Твоє святое. Отца і Сина, і Святого Духа, нині и присну, і во веки веков. Амінь. От сна восстав полоношної пісні, приношу ті спасі, і припадай во ті, не даш мі уснути в вореховней смерті, но щедрими расмисся волю, і лежащий ми в і спасі и о предстоянні і молитве, і по сні нашнім не воссиянный день безрішен, реши, Христе Божий спасимя. Тебе, владыко, человеку любчи, от сна, восстав, прибегаю, и на дела твоя подвязаюся, минусердям твоим, и молюйся тебе. Помози мне на всякое время, во всякую вещи, и избави от ми всяких мирских и злые вещи, дьявольського поспішення, и спаси ме и в царство Твое вечное, Ти Боиси, Мои Сотворитель, всякого блага, промисник, и податель, от Тебе же все упования, мы Тебе, славу селаю, нині и присно, и великих веков. Аминь. Господи, еже мною Твои благости, великими щедротами Твоими дали мені рабу Твоему, мимо машедшие время, нощи все безнапасть и прийти от всякого зла противного, Ты сам, владыко, всячески творчества, сподобены истинным Твоим светом и просвященным сердцем творите волю Твою, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, Вседержителю Божий сил и всякие плоти. Во Вышних, і и насмиренные презирай, сердца жиют, Робый испытуй, сокровенный человек в Я и предведы, безначальной и пресносушной свете, У нього же не из применения или приложение осенение, сам бессмертный царю, прийми моление наше, Я же в настоящее время на множество шадровот и дерзающе, We square к тебе, у Сен творим, и остави нам наше, наша, же ожидал и Словом и мысли, введением или неведением совершенно нами, и очистим от всякой скверной плоти и духа, и даруй нам бодрым сердцем и тресненную всю все настоящий, нож при Тим ожидающим пришествиям светлого и явленного Дня Единородного, Твоего Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, в он же Составу, и Судя, все, кому что. Воздать и по делом Его, да не падшие, обленившись, на бодрствующий воздвижень в, в дено обрящимся готові, в радости Божественной черток, славе и усунидем, и еже празднующий глас непрестанный, и неизреченное зрящих Твоего лица добро, то неизреченную, Ты бойся истинный свет, просвящай и освящай всяческая, и тяпаешься тварь во веки веков. Аминь. Я, благословим Вишній Божий, Господи, милості творящего пресно з нами, великая Жене исследованная, і же и і ужасная, з числа, подавши нам Сон в опокоєнні немощи нашей і ослаблення трудомного трудної плоті. Благодарим, погубили собі коне нашими, но человеку любство лиси обычного в чайно, лежащие не воздвиглись, Воєжі славословить нержаву твою, тем же молим, безмірною Твою благость, просить наши мысли и очаса, и ум нашу тяжку, сноленность в оставить, отверзи наши уста и исполнять, якода возможно поколено і и тебе во всех и от всех слави, Богу. Безначальний моцує народним твоїм Сином і Всесвятим і Благими і животворящим Твим Духом, нині і прісно і веки віков. Амінь. Ось співай, благодай Твою, владичи, Цемалюті, у мою благодаті, ступаті, правами, настави путем Христових заповедей, б'дети к песні у нині уныні связана надгоняющий, связано пленницями, лихопадень, мольбами твоими розрішивания весту, в нощим, і водні сухраня, и борючих враг, избавляющий м'я, жизнодателя, Бога родших, связьми, оживі, яжі, святні вечерні родші, душу мою, сліпшую, просвіті, Одивна и владишня, палата Духа, Божествен, мені сотвори. <кій> Врач орочаю, уврачу й душі моєї многолітної страсти, волнуюся житейської бурі, хості зі і покаяння направи, ізбай міонівечної, що й черв'яже жезла, і тартара, дам'янівіші бісом радуванні і же мною мріхом повіника. Ново Сотворими, обещав, что при непорочної сорешении, старано Мог, и всякие покажи мне, и все плоды комоли, небесное милу, чите и веселье со всеми святыми Сподобие, Пресвятая Дьева, слышишь глаз, непотребного раба Твоего, струю давай слезам при чистой душі моє скверно очищаючі. стена від от сердца приношу ті непрестанную сердце, владичице, молебную службу Мою прими, Богу благотробному принеси, Превышая ангел мріска у меня превыша сотвори, святоносная, сине небесная, духовная благодать у мне направи, руцы везде и устыня к похвалению, осквернены скведное, синепорочное, душа тленных мне пакостей, избави Христа прилежно умоляющих, ему же честь и поклонения подобает, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Много милостиві и все милостиві, Боже мой, Господи Иисусе Листе, многие рани, любви щели і и сія, куда спасеше всіх, и пак и спасі, спасіми по благодаті, молютя, а ще богад спасеше министи, благодати дар паче, и мною щедротах незричены в милості віри, бо м'ярі коли о, Христе мой жив, будет и не узреть смерти во веки. А що, бо вера, я жив тебя спасает, то чайные северы и спаси меня, как Бог мой святый и создатель, вера, жив, место дел, давницам не Боже мой неубрящий поделать не доправдающих м'я. но та вера моя давлеет место всех. Тадо отвещай, тогда оправдить та Тадо покажет нам причастника слави Твои вечные, дай мне Уба мя Сатана и похвалится слові. Єже отторгнуть Мя от Твої руки і рады, но или Хочу спасі мя, или не Хочу, Христе спаси Мой, дворі скоро, скоро Боги Бог. Ти бойся Бог, мой очерево матері моє я, сподобі мій Господи, нині возлебить тя, як уже возлюбіх, і надати самі гріх, і пак, і поработати тебе бездиносвітошно, як уже поработок роботах прежде свята і сівому, наіпаче же поработати тебе, Господи, Богу моєму Ісусу Христу, вовся дні живота моєго нині, прісно, і во віки віков. Амінь. Святий Ангелі, предстояй окаянний моєї душі, страстний моїй жизни. Не остави меня грешного не жил, ступи от меня за невоздержание мое, не дашь мне лукавому демону обладать и мной насилие смертного сего Телесе, укрепи бедствующую и худу мою руку, и настави меня на путь спасенья. Ей святый Ангел и Божий, хранитель и Покровителю, окаянный моей души и тела, вся мне прости, великий митья оскорбихов вся дни живота Моего, и аж, ли, что Суриший пришедший нож Сию. Покрім в настоящий день і сохрани від всякого искушення противного, да ні в кой мрісі плоні вою Бога, і моліся за м'якого Господу, да отвердіть м'я в страсті Своїм і достойно покажіть М'я раба своєї благості. Амінь. Пресвятай, владичице, моя Богородице, святими Твоїми і всесильними мольбами. Отжені от мене смири, но і окаянного раба Твоєго. Уныние забвение, ни разуми, ни роденья, и вся і лукавые и хольные помышления от окаянного моего сердца, от помраченного ума моего, і погаси пламень страстей моїх, як у ніч єсмь і окаянин, і избавь меня от лютих лютых воспоминаний предприятій і и от всех злих злых, злых свободи, яко облагословений Си от всех родов, і славиться Пречестное ім'я Твоє вовіки віков. Амінь. Моліть Бога у нас. Всі святі, угодники Божі, які ми усердно к вам прибігаємо, скорим помощникам і молитвенникам у душах наших, Богородице, Діво радися, благодатна, Марія Господь з Тобою, благослови на Ти в женах, і благословин плачерева Твоєго, яко Спаса родила сі душ наших. Спаси, Господі, люди твоя і благослови достояння Твоє. Побіди православним християнам на супротивне дарує, і Твоє, сохраняй Христом Твоим жительством. Спаси Господи, і помилуй Отця моєго духовного, родителей, моїх, сродников, начальників, наставників, благодетелей, воинов на полі брані і всіх православних християн. Упокой Господи, душі усопших, раб Твоїх родителей моїх сродних і Всех Всіх воїнів на полі брані обієних, і всіх нині нам упоминаем, і всіх православних християн, і простим вся сурішення вольне і невольнее, і дари им Царство Небесное. Псалом 90. -й. Живи в помощи Вішніх, у крові Бога Небесного Творити. Ричит, Господи, заступник мой и прибежище мой, Бог мой, и уповай на Него, яко то избавить от все те ловчие, Словесемя мятежно, пришма своим овосением тебя и подкрыли, Его надеющийся, оружием обуитие истины, Его, не убоившисься от страха ночного, острели тящие во дни, отвещи, от неприходящие, острящие беса, полуденного, падет от страны, Твои, Тысяча, и тьма, Одессное тебе, тебе же не приближится, Обачи, очима смотриш і воздаяння грішників узріши, яко ти, Господи, уповане, моє вишні оположили все прибежища твоє, не при тебе зло і рано, не приближиться Тиресві твоєму, яко Ангелом своїм заповейся тебе, сохранить тя во всіх путях твоїх, на руках восьми Тя, да ніколи приткнеш його камінного Твою, на Аспида и Василиска наступиш, льва і змія, яко на Нам я упова і и избавлю, і... Покрию і якопосно імя Моє, возоветку мені і услышу його с ним єсмь скорбі, змуй Його й прославлю Його, благотою да Дні, исповню Його, и явлю йому спасение моє. Достойно єсяковоїстино блажиття Богороді, запрісно блаженої, приніпорочної Матір Бога нашого, чеснішої, хирові, і славнішої, безсравні Серафім, безісління Бога славорочої, суші, Богородицю тя величаєм, слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, прісно, і прісної, і во віки вікова. Мінь. Господі помілий, Господі помілий, Господі помілуй, Господі, благослови. Молитва ради причистая Твоя матери, сіда и честного житрячого Христа, крестителя Господня Йоанна, свята апостольного великого князя Владимира, великих Княгині Ольги, свято ликом мученика победоноса Георгия, свято Мученика и целітеля Пантелеймона, священномученика Кипряна мучениці и преподобних и богоносних отец наших мифоди, иова и Амфілохія, чудотворцев почаевских. Антонія і Феодосія і прочих чудотворців Києва печерських Сергія і Нікона Радничського, Серафіма, Саровського, Паїсі Афонського, святих і праведних Бога, Отецья Кіма Іанни, преподобного Григорія Дікаполіта, святителя архієпископа Константинопольського, мученика Дасія, мучеников Євстафія, Феспесія і Анатолія, священомучеников Нірси епископа Іосифа ученика його, Иоанна, Савелья, Исаакья та Епатія, епископов, персидских, мучеников, азата, Скопца, Сасонія, Фекли, Анны, иных мужей и жен в персиді пострадавших, преподобного Діодора Юрия Горського, священномученика, Макария епископа, Екатеринославского, священномучеников Алексея Александра, Владимира Іоанна, Алексея Василия, Николая, Иона, Ємліана, Николая Пресвитерова, преподобному мученику мучені Арсенії втіхій і Ларіона, преподобному подобно Іоніки і Гоміні, при подобномучниці Татіяни, і жої пам'ять нині совершай, і всіх святих Твоїх Господі Ісусі Христе, Сині Божій, поміли нас грішних. Амінь. Спаси, Господі, браті і сестри, за молитву, Божої допомоги на предстоящий день, покрову Цариці Небесної і ангела-Хранителя. Завтра на свято введення в храм Пресвятої Богородиці. Якщо Богу буде угодно, вечором о 17-й 17.5, спасі Господі, будемо ставити пряму трансляцію вести свято Спинської Почаївської лаври. Вона буде, йти, як на офіційному сайті, заходити Почаївська лавра онлайн. Прямий ефір, офіційний сайт. І буде на нашому. Всіх спасі Господі, значить, нагадую, сьогодні вечором. Біля 12 години ночі, десь без 10, 12-12, відбувається таке маленьке чудо, що верба розпускається, котики на вербі відкриваються, брунічки, і потім закриваються. Таке чудо відбувається з 3 на 4 в ніч перед введенням храму Пресвятої Богородиці. Спасі Господі, Божої допомоги всім, всіх вас, спасі Господі, чтець Анатолій, всім ангелам хранителя Спасій Господі за лайки, подобайки, сердечки і подаруночки. Все з Богом.